Це реальний вау. Коротше, можна з любого відео, яке ти бачиш на Ютубі, зробити ось такий mind map, в який ти можеш відразу подивитись всі основні тезиси, про що говорили. І, наприклад, якщо тебе цікавить якийсь тезис супер детально, ти можеш подивитися коротку замітку, про що це йде. І це прям можна зробити з любим відео. І це прям вау. Зараз я покажу, як це зробити. Перше, заходимо в YouTube, копіюємо якусь ссылку, наприклад, Арестовича. Заходимо в Notebook L M, вставляємо любе посилання, в частності це, нажимаємо кнопочку «Добавити». Починається аналіз, і зараз за декілька секунд буде готова карта. Нажимаємо кнопку «Згенерувати карту ментальну». І карта готова. Все. І ми тепер дивимося по конкретному, що нас цікавить, е- аналізуємо ті чи інші відео. Мені здається, що це супер крутий інструмент для того, щоб не дивитися трьохчасові відео, які тебе цікавлять, е- цікаві, і ти можеш відразу все це зробити і подивитися основні тезиси. По-моєму, це геніально. Е- підписуйтесь, став лайк.